Друзі, ми зараз продовжимо, але ви підпишіться на канал «Вечір з Яніною», якщо ще не підписані, і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Для цього підпишіться на Buy Me a Coffee, Patreon і купу різних ресурсів, які є в цьому описі. Цей проєкт створюється тільки завдяки вам. Монетизація на ньому відсутня, тому допомагайте, і ми будемо створювати із ще більшою потужністю наш проєкт. Поїхали далі. ДНРи – це не лише так звана Донецька Народна Республіка. Це загалом стан життя будь-якої окупованої частини України. Ворог намагається створити ілюзію, буцімто із Росією життя стає кращим, налаживається. Ось навіть у Мелітополі не так давно робили вуличні опитування.
В Запорожской области и в Мелитополе вместе с Россией происходят положительные изменения. Мы вышли на улицы города, чтобы узнать об этом мнение жителей.
Жить стало легче.
А как это проявляется?
А, во-первых, никто язык не ущемляет мой, праздники мои остались старые, никто мне не навязывает свою веру.
От жаль, що дуже слабо ущемляли цьому ждуну язик, раз він ще говорить.
Мы лично Россию давно ждали, еще как только начался Майдан, потому что мы русские. Мы хотим разговаривать на русском языке и жить вместе с Россией.
Хм. Так а що ж ви так довго терпіли, чекали? Вас хто тут тримав? Валіза, вокзал, Таганрог. І живіть з Росією. Тільки в Росії.
В Мелитополе происходят изменения во всем. Для начала это ремонт университета, что очень хорошо.
Ммм, який розумничок. Правильно, спочатку Росія вгатить по тобі з артилерії, жахне ракетами, а потім е, беремося за ремонт.
Автобусы пустили, какие красавицы. Наши вообще красивый Мелитополь, это вообще красавица. <laughs> Не, правда. Хорошо, хорошо. Мы вот идем, солдаты военные с нами здравствуются, никаких претензий ни мы к ним, ни тот, здравствуемся, их вроде родные.
Вроді родные, а якщо не поздоровкаєшся, то можуть і розстріляти. Хіба не так? Росіяни інвестують гроші у пропаганду як тільки можуть. І це дає насправді результат. А що ж з нашою, з нашою українською інформаційною політикою в країні, яка десять років перебуває у стані війни? На що ми витрачаємо чималі кошти із бюджету? Правильна відповідь на неймовірно правдивий, з критичним мисленням, цікавий телевізійний марафон. Цікавий він не тільки працівникам марафону, але й народним депутатам.
Тому сонячні електростанції допомагають, але вони не можуть повністю вирішити проблему. Умовно кажучи, зараз вони допомагають приблизно до сьомої вечора. Щоб далі це також працювало.
Ах, просто треш. До речі, пізніше цей депутат від «Батьківщини», звати його Олексій Кучеренко, пояснив, що це була майже акція протесту. Запитання і розмова йому видалися настільки тупими, Що він продемонстрував, що заснув.
Тепер я можу сказати, да, я дійсно заснув, бо у вас така нудна передача, такий нудний телемарафон, що його треба закривати якомога швидше. Скільки ми туди витрачаємо грошей? Два мільярди гривень.
Два мільярди.
Два мільярди на бездарну передачу, в якій сплять народні депутати від того, що нема чим там займатися, розумієте?
Більше, ніж на Верховну Раду.
І тому їх треба розігнати і відновити якусь там або, ну, нормальну конкуренцію е, суспільної думки.
Все вірно говорить пан Кучеренко. Що тут додати? Але є нюанс. Говорить він це на Ютубі «Вишка». Так-так. Ось саме так з російської «и». Максимально ватному проєкті, який виліз із мураївсько-медведчуківського телеканалу «Наш». І тут має бути місце для мого покарання і вашого фейспалму. Ну і поки влада в своїх кабінетах насолоджується переглядом політично приватизованого телевізійного марафону, ворог качає тему із наступом на Харків. Є для цього у нього ресурс, немає, ми все одно будемо чинити опір. Величезний респект харків'янам, які після постійних обстрілів все одно тримають хвіст пістолетом. В українському сегменті Ютубу навіть з'явилася певна течія, яка завойовує, судячи з переглядів, прихильність. Адже в бій замість нормальної аргументації в формі телевізійного марафону іде важка зброя – інтернет-тарологи.
Чи здадуть Харків? Я не бачу цього, того що до кінця будуть стояти е, за це місто люди. Ні, не бачу в складі іншої держави.
Центр протидії дезінформації, експерти з медіагігієни. Нащо дійсно все це, якщо у нас є ворожки і мольфари? А якщо щось на фронті піде не так, можна знайти іншого провидця Ютубу, філософа і генія військового мистецтва Олексія Арестовича. Він, до речі, тут нещодавно е, безкоштовно дав пораду, якщо раптом щось піде не так в Україні, якщо її захоплять, програє війну, то е, ось порада, куди треба тікати. Так, так, вам не почулося, Арестович, сидячи за кордоном, радить, куди українцям краще тікати. За два гаком роки щось дуже все змінилося. Тоді ж розповідав про два-три тижні. Тепер куди треба тікати. В компанії, до речі, ватніка Голованова.
Относительно безопасно будет в нейтральных странах. Богатых и нейтральных. Швейцария, Австрия.
Но там будет относительно безопасно, потому что они не участвуют в военных союзах, и если война до них дотянется, она дотянется в последнюю очередь, если вообще дотянется. Идеально Швейцария. Можете Швейцарию, да, вот вам, вам туда.
Але правда одна, як би довго нас з вами не годували перемогою, не розповідали, що ось-ось вже влітку закінчиться війна, ми будемо пити каву в Криму, реальність інша. І я дуже втішена, що нарешті в певних регіонах України це зрозуміли і вирішили робити ось такі ролики. Пані та панове, львівський Т Ц К вирішив зняти свою відповідь російським ІПСО. Ворог хоче відбити будь-які бажання ставати до лав З С У. Вкладає в це мільйони євро, боти, ролики про мажорів і все решта. А наші військові пояснюють, в якому війську, якщо раптом ми програємо, опиняться усі мамині черешеньки.
У мене третя група.
У мене студентський.
Вбивство — це найважчий гріх, мені віра забороняє.
Я доглядаю за бабусею.
Кругом. Ну что, бойцы, бля, на Берлин?
Росіяни не мають майбутнього. Україна неодмінно виграє. Знаєте, я із неприховано е, огидною е, реакцією ставлюся до так званих хороших русських, але доводиться інколи показувати вам таких персонажів. Ви прекрасно знаєте Леоніда Парфьонова, ну, головного по намеднях. Днями він дав інтерв'ю російському телеканалу «Дождь» і доволі доступно і коротко пояснив усі російські перспективи. За це йому респект.
Все мы виноваты, так вот оно навернулось, но оно наворачивалось, еще продолжает наворачиваться, это еще не, это еще не результат, это все еще цветочки. Ну так ведь развязка-то будет еще хуже. Мое убеждение. Для России это будет еще хуже, чем даже все то, что было до сих пор. Ну, не, не важно, не важно. В тот миг, когда замолкнут пушки, для Украины все самое страшное будет позади, а для России все самое страшное будет впереди.
Амінь. Православні, греко-католики та іудеї. Ми неодмінно переможемо, але якщо не будемо забувати про те, що без нас Збройним силам України буде ох як важко. Тому не забувайте донатити, якщо ще не вирішили, в який підрозділ іти, а мобілізація – це для вас не порожній звук, то обирайте підрозділи просто зараз. Ходіть на двіжі, наприклад, третьої штурмової, ходіть в рекрутингові центри, якщо вони існують десь поблизу, або читайте інформацію в інтернеті на сторінках того чи іншого підрозділу. Ми неодмінно переможемо.
Завдяки силам оборони України. Ну а ви не забудьте підписатися на наш канал. Тут ми обороняємо Україну інформаційно. І обов'язково поставте дзвіночок, аби сповіщення про наші відео з'являлися у ваших гаджетах. Друзі, наші випуски існують тільки завдяки вам, нашим глядачам. Ба більше, випуски не монетизуються, і ми інколи не встигаємо вам показати ефір на Ютубі, тому що відео перебуває в бані, але ми показуємо вам його на Патреоні і показуємо закритим для спонсорів на цьому ж Ютубі. Тому виберіть опцію, яка для вас є прийнятною. В описі до цього відео є всі способи нам допомогти. Слава Україні! Слава З С У! Залишайтеся на цьому каналі і передивіться минулі відео. Можливо, щось прогавили. Це вечір. Обіймаю вас, друзі. Па-па.